Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вам хочу показати перше відео, яке я, над яким я зараз працюю. Це ось такий підводний світ, схема, яку я хочу вам запропонувати її відшити. Так. Розкажу, чому іменно цю схему від мене, как би, я рекомендую її взяти купити. Дивіться, ми бачимо, якщо ми подивимося по цій схемі, це вже я починаю працювати її в програмі. Ось вона в мене розбилася по клітинках, і я хочу вам тут показати, що я тут буду міняти. До цього в мене пройшло те, що я вже дев'ять років роблю підбори, і дуже часто я кольори бісера, я просто їх розбиваю, щоб вони були крас... ну, вишивка була в такому вигляді, ну, гарніше. Тому що у нас бісера дуже багато, так, а виробники схем таких дизайнерів не завжди роблять те, що би ми хотіли. Вони роблять собі декілька там кольорів, ну не декілька, тут ось, наприклад, сорок кольорів програма розбила. І ось цими сорока кольорами я би хотіла попрацювати, щоб їх було більше. А чому більше? А тому що деякі кольори у нас, наприклад, от, якщо ми бачимо, що у нас голубі відтінки, да, використовуються на дельфіні, ой, на китах, отут десь на водорослях вони і на водички. Да, ми можемо сказати, що кит, він сам по собі він в воді, і можна використати ті самі відтінки, які використовуються на тігру і на водички. Ось. Але я би хотіла іменно кити зробити другими відтінками. А, і так я роблю в своїх підборах. Но у мене є маленький такий нюанс, що я не завжди знаю кількість бісеру, яка вам потрібно дати. Буває таке, що ви отримували мої набори, особливо ті, хто спрацював зі мною. Отримуєте у вас набори, і вас бачите, що у вас, наприклад, один номер, там перший, другий, може два пакетика будь, може бути три пакетика. І на кожному пакетику я підписую. Це там, наприклад, на водичку, це на кита, це на водорослі, там, ну, це все пишеться. Але кількість я не знаю, яку потрібно давати. Тому я вирішила для себе деякі такі схеми, які дівчата хочуть, вишивають, які стали хітами, я вирішила зробити так, як я їх бачу.
А, от, а я їх бачу, розбиваючи кольори. Ось дивіться, я вам зараз хочу, ми зараз перейдемо і по декілька кольорам ми з вами пройдемося. І я ж говорю, тут час на сорок кольорів, а буде їх набагато більше. І так, зараз ми для себе я зроблю ось такі, щоб ми прийшли і розуміли, де який колір у нас використовується. Це я буду більше всього робити із голубо-синіми відтінками, тому що вони у нас повторяються, а остальні відтіночки, я так думаю, що я не буду розбивати, залишу так, як є, хоча, може бути, там щось поміняю. Ну, поки ми будемо міняти, ну, займатися іменно голубо-синіми відтінками. І так, починаємо. Для цього я переходжу, мені потрібно розуміти, де який в нас номер, точніше, колір бісера використовується. Я зараз себе в палітрі перейду. Так, окей. І я переходжу і дивлюся. Так, ну, палітра. Так, показати схемі. Окей. І от я стала на якимось кольору, і тепер я можу подивитися, де цей кольор у нас використовується. Давайте ми іменно бач, пройдемося по ось цих голубих відтіночках. Цей один відтінок у нас так використовується, тільки поки я дивлюся на е, китах і на рибках. Ми його можемо так і залишити. А ось цей відтінок, отут я вже би хотіла трошечки його змінити. Кит, тут на рибках, да, бачите, цвітна схема, я трошки бачу, і на воді. І мені потрібно воду виділити другим буде відтінком, і все це буде трошечки перемальовувати. Перемальовуватися прийдеться це все вручну. Розумієте, що мені потрібно буде додати якийсь колір відтінка. От. Так. Тут в нас тільки йде на водичку і тут чуть-чуть на рибки. Так що тут менше буде перемальовуватися, тут тільки ось тут малесенькі рибки. Але вони будуть, ну, хоча, може бути, і оставлю, але більше всього, що може щось поміняю. А, так, це сіренький в нас він отут, і трошки водички йде, але теж треба дивитись, по яких елементах він використовується. Так, вода, дельфін. О, тут у нас, ой, точніше, не дельфін, а кити. На китах, на водорослях, на водички, ось так. І по кожній ниточці ми проходимо, точніше, по кожному кольору ми проходимо.
І оце. Я не знаю, це я бачу таку цю роботу, а вам це буде цікаво? Будь ласка, від, напишіть в коментарях, чи цікаво така буде от іменно в такому форматі схема, чи ви, ну, тому що, щоб не робити даром, ну, дурну роботу, да, може бути, і не потрібно цього робити. Вже є ці схеми, будь ласка, купляйте, яких є, і з ними працюйте. Але от я для себе цю схему буду розбивати, тому що я хочу відшити так, як я їх бачу. Ось, ось таким цьому я буду, ну, гратися, працювати от тут. Так що це все, що я вам на сьогодні хотіла показати. А, і ще скажу, це для мене новий етап мого життя. А, може, він мене за, так захопить, що я буду створювати свої схеми, да, такі індивідуальні, з якими, ну, які покорять ваші серця, і ви будете з радістю їх відшивати. Ось так, бачите, я попрацювала. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.